2023 відходить в історію. Другий рік повномасштабної війни проти російських окупантів, 12 місяців випробувань, 365 днів незламності та невтомної праці задля перемоги. Рік, що минає, приніс Хмельницькій громаді нові успіхи та здобутки, але приніс і втрати. З 2014 року на фронті полягло понад 330 наших героїв. Вічна пам'ять і слава воїнам світла.
Кожна втрата насправді це великий біль. Я часто буваю на Алеї Слави чи на вулиці Проскурівській. Ну і це насправді такі місця, і місця слави, і місця героїзму, і водночас це місця болю, тому що коли ти бачиш хлопців 2004 року народження, коли ти бачиш будь-якого віку хлопців, чоловіків, бачиш їхні очі, ти насправді розумієш, яку ціну ми сьогодні всі платимо, яку платить Україна за те, щоб бути.
Упродовж 2023 року Хмельницький неодноразово опинявся під масованими обстрілами терористів, двічі у лютому. 18-го росіяни випустили дві крилаті ракети по одному з мікрорайонів, влучили у військовий об'єкт та поблизу зупинки громадського транспорту. Ніхто, на щастя, не постраждав, але руйнувань зазнали сотні помешкань та критична інфраструктура. 27 лютого Хмельницький обстрілювали дронами «Камікадзе». Було три влучання. Загинули двоє рятувальників, які ліквідовували наслідки прильотів – 21-річний Владислав Дворак та 31-річний Сергій Севрук.
Хлопці обрали цю професію свідомо, хлопці героїчно її виконували, свою роботу, не шкодуючи свого життя. Але рашистські мразі вирішили по-інакшому. Вони вирішили вбити наших хлопців. Ми ніколи не забудемо цього, ніколи не пробачимо і обов'язково помстимося.
13 травня під обстрілом опинилась сусідня громада, але вибухова хвиля була такої сили, що дісталось і Хмельницькому, і навколишнім селам. Найбільше постраждали мікрорайони Гречани та Південно-Західний, а також Олешинський та Шаровечківський старостинські округи. Було пошкоджено сотні багатоквартирних та тисячі приватних будинків, близько 30 мешканців поранено.
Бабахнуло раз, потолок типа лопнув. Ми бігом зібрали дітей, все, пішли в підвал. В підвалах бахкало, там ще раз з 11-12, мабуть, було цих вибухів конкретних, що сипалася щекатурка на нас. Потолок лежав на кроваті, дверей вхідних взагалі немає. Ці двері, от дивіться, які Вікно покрутило, воно не закривається. Добре, що стекло є.
До цього часу ми надаємо матеріальну допомогу людям на боротьбу з тими наслідками. Ми підключали міжнародні громадські організації, вони також активно допомагали. Ми виділяли матеріали з матрезерву, шифер, скло, металопрофіль, брус дерев'яний. Насправді пошкоджень було дуже багато, сотні будинків. Десятки будинків були практично навіть і знищені, і частина з них не підлягає ремонту.
Тож помста ворогу і наближення перемоги – це спільна мета, над досягненням якої працювала громада у 2023-му. Саме підтримка війська стала пріоритетом. Бюджетні кошти спрямовували на все необхідне для військових та силових структур. Видатки сягнули понад мільярда гривень.
Головним чином ми купували FPV-дрони. Я думаю, що ми були лідером, а можливо одним з лідерів з усіх міст. Ми фактично 1500 FPV-дронів в 2023 році придбали і передали в різний спосіб. Ну а також квадрокоптери різних типів і модифікацій, починаючи від модернізованих лелек, де кілька літачків коштує 4,5 мільйони гривень, Валькірій, інших таких от потужних безпілотних літальних апаратів, закінчуючи мавіками різних модифікацій, це DJI Matrice 30T, DJI Mavic 3T Thermal, це четвертий Autel, ну і це найпростіші мавіки Pro, класичні, комбо і так далі.
У цьому році декілька релігійних громад вийшли зі складу УПЦ Московського патріархату та перейшли до Православної церкви України. Зокрема, Свято-Покровський кафедральний собор, церква Різдва Пресвятої Богородиці, Казанської ікони Божої Матері та інші. Це сталося після інциденту, коли священик побив військового у соборі. Судові засідання щодо цієї справи досі тривають. Хмельницький вкотре довів свій статус міста-волонтера. Благодійники, як і торік, максимально спрямовували сили на підтримку армії. Зокрема, учасники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» упродовж року передали до зони бойових дій 23 автомобілі, стільки ж бандеропаверів, понад 2000 маскувальних сіток, майже 1200 кікімор та 5 тисяч сухпайків. На базі їхнього волонтерського центру у 2023-му запрацював ветеранський простір «Захист 450». Його робота спрямована на підтримку військовослужбовців та їхніх сімей.
Як з родинами, які чекають, так і з ветеранами, які повертаються, або військовослужбовці, навіть які приїхали у відпустку і не можуть адаптуватися тут. Працюють наші психологи, так само будь-який представник родини безвісті зниклих, військовополонених, родин загиблих і родин військовослужбовців можуть отримати послуги юриста, соціального працівника, кар'єрного консультанта. Крім того, в нас є такий окремий напрямок, як На підтримку військовополонених, абсолютно всіх. Ми не виокремлюємо ту чи іншу категорію. І станом на сьогодні було проведено 68 акцій. Також були акції проведені за кордоном. Були проведені у Польщі, були проведені на території України, також в інших містах – Тернопіль, Київ, Одеса. І ці акції продовжуються.
У 2023-му продовжила роботу волонтерська пошта, проєкт благодійного фонду «Волонтери Поділля». Щоп'ятниці до захисників у найгарячіші точки виїжджають два автомобілі з посилками та ліками, їжею та спорядженням. У травні волонтери Поділля оголосили масштабний збір коштів на 1000 дронів «Камікадзе». Нині більше половини бойових пташок уже відправили на фронт. Завдяки співпраці з британськими благодійниками закупили більше сотні автомобілів та понад 3000 тактичних аптечок.
Потрібно було доставляти вантажі, грузи, вантажі доставляти безпосередньо на лінію зіткнення, і тоді ми вимушені були придбати на волонтери Поділля придбати буси вантажні з лафетами, щоб доставляти туди і автомобілі, забирати звідти розбиті автомобілі на ремонт, ну і доставляти безпосередньо нашим захисникам посилки з рук в руки по лінії зіткнення. В тих умовах, які перебувають наші військові, наші хлопці, то там треба позашляховики, звичайно, повноприводні, оскільки вони найбільш потрібні зараз там. На додаток до дронів камікадзе, FPV так званих, ми мусимо зараз додавати ще обладнання, радіопідсилювачі, для того, щоб ми могли їх контролювати до моменту зіткнення з орком чи з орківською технікою. Ну і засоби захисту. Я просто прошу, не спиняйтеся, треба перераховувати, бо це залежить, це в першу чергу потрібно кожного з нас.
Волонтерили не лише громадські організації та об'єднання, а й жителі найвіддаленіших сіл. У листопаді у громаді стартувала акція з виготовлення окопних свічок. До збору матеріалів долучились підприємства, навчальні заклади, лікарні. А у приміщеннях старостинських округів розгорнули справжні майстерні зі створення окопних свічок.
Ми хочемо об'єднати всіх, ми хочемо дати повне розуміння громади, що ми боремося, що це є наша Україна, і тому такими засобами для обігріву бійців маємо забезпечувати за потребою направду військову частину добровольчих формувань. Тому ми збираємо направду матеріали для виготовлення окопних свічок. Мало того, ми долучаємося до їх виготовлення і через волонтерську пошту передаємо. Тому знову ж таки звертаюся до мешканців Хмельницької міської територіальної громади. Не будьте байдужими, будьте активними, долучайтесь. Ми хочемо, щоб ці процеси були постійними і системними, щоб люди, котрі не були долучені абсолютно до таких акцій, вони в них були.
Цього року наша громада стала домівкою для сотень вимушених переселенців, зокрема з Херсонщини. Людям довелось покинути свої оселі через постійні атаки терористів і після катастрофи, яку спричинив підрив росіянами Каховської ГЕС.
Все пливе, страшно.
Мій син в селі остався. Там ще залишилося тако до повного затоплення хати моєї.
Нині у нашій громаді проживає близько 40 тисяч вимушених переселенців. При міському голові у 2023-му створено координаційну раду з питань ВПО, а також затверджено оновлений статус, який надає право переселенцям брати участь у житті громади.
Ми активно надаємо допомогу внутрішньопереміщеним особам, продуктами харчування, всім необхідним. По можливості даємо розселення в межах Хмельницької міської територіальної громади. Щодо новоприбулих мешканців до нас в громаду, ми їх налічуємо близько 1200 чоловік. І по тим реєстраційним формам, котрі оформлюємо через штаб допомоги вимушеним переселенцям, це є близько 800 осіб з новоприбулих, котрі скористалися нашою допомогою. Розпорядженням Хмельницького міського голови була затверджена координаційна рада з питань внутрішньопереміщених осіб в персональному складі. Ми хочемо зауважити, що 8 засідань координаційної ради відбулося, і найголовнішим, найважливішим з них є те, що була прийнята пропозиції до статуту територіальної громади Хмельницької міської, котрі вже були затверджені на пленарному засіданні сесії. Це означає те, що сьогодні внутрішньопереміщені особи, так само, як і ті мешканці громади, які постійно перебували, проживали в нашій громаді, вони мають ті самі права і обов'язки і можуть належно ними користатися.
Цього року хмельничани не лише допомагали тим, хто прибуває з інших регіонів, а й самі виїжджали на ліквідацію наслідків бойових дій. Наші комунальники допомагали відновитись після обстрілів жителям Високопілля, що на Херсонщині.
Там працювали наші бригади, працювали 3 тижні, працювали з матеріалами, закупленими за кошти Хмельницької міської ради. Це і металопрофіль, це і дерев'яні конструкції, ринви, вікна, двері. Повністю відновили 2 будиночки, на що з міського бюджету потрачено більше мільйона гривень. Допомагали громадам в області, були доволі таки серйозні прильоти у Славуті. Для Славути надавали шифер, надавали скло на відновлення.
Підтримували не лише ми, а й нас. Впродовж року Хмельницький підписав низку важливих документів міжнародного рівня. Зі Штутгартом та Дрезденом було укладено угоду про солідарне партнерство.
Ми підписали восени з ними співпрацю, але співпраця з ними протягом 2023 року відбувалася на дуже високому рівні. Це і спортсмени, це і рятувальники наші їздили в Штутгарт, це і наші дітки їздили, школи підписали між собою угоди. Тобто співпраця з німцями цього року як ніколи дуже активна. Ми провели кілька заходів в форматі Євробачення, ми провели День Британії в Хмельницькому, натомість мали надзвичайно крутий український день в Шеффілді, коли надзвичайно багато було саме українського внесено на вулиці Шеффілда. Цього року також ми продовжили співпрацю із нашим польським містом побратим Чеханов, і з литовським містом. Вони нам надсилали гуманітарну допомогу в форматі теплих речей для військових, в форматі генераторів, Ми отримали гуманітарну допомогу, в тому числі для наших рятувальників, в тому числі для медичних закладів. Ми отримали дефібрилятори, інше обладнання, яке ми розподілили по наших медичних закладах.
Попри війну, у 2023 році місто не припиняло розвиватись. Насамперед оновлювали медичні заклади. Все, аби військові лікувались і проходили реабілітацію в комфортних умовах. У школах ремонтували та будували укриття. У мікрорайоні Ракове запрацював ще один центр управління відходами. Також оновлювався громадський транспорт.
Якщо ми порівняємо з 2020 роком, сьогодні 23 рік, у 2020 році 15 великих автобусів їздило на 21-му, 22-му маршруті. На сьогоднішній день великих і середніх автобусів виходить 70. Тобто можна сказати, що ми майже в 5 разів збільшили кількість великого середнього транспорту. Ми продовжимо наступний рік це робити. В мене дуже велике бажання, ми точно це зробимо, змінимо якість перевезень на маршруті номер 30. В загальному тенденція незмінна, ми хочемо забирати максимум маршруту, впроваджувати більше середнього великого габариту. Цього року ми також в транспорті плануємо, в тому числі і приватному, запровадити електронний квиток.
Впродовж 2023 року місто готувалось до складної зими, адже торік російські ракетні удари по енергетичних об'єктах залишали нас без світла, тепла та інколи навіть води. Тож у цьому році усі котельні та водонасосні станції повністю оснастили генераторами.
На щастя, і завдяки нашим Збройним силам ми поки що не маємо проблем із енергоживленням наших об'єктів критичної інфраструктури. Попри те, власне, весь підготовчий період ми готувалися до найгіршого. Власне, всі основні котельні забезпечені резервним живленням. Є резервне живлення на станції в Чернелівці. Звичайно, маємо розуміти про те, що насоси на Чернелівці надзвичайно потужні і забезпечити повноцінну роботу водопостачання за повної відсутності світла протягом довгого періоду не вдасться, але готуємося до того, щоб в самих поганих випадках могти подавати 2-3 години воду на добу. Власне, для того все зроблено, власне, для того є певний запас палива.
Рік, що минає, навчив нас бути готовими до будь-яких сценаріїв і вкотре довів, що жити, працювати і розвиватися ми можемо лише завдяки нашим захисникам. Тож підтримка армії і невтомна праця кожного задля перемоги будуть пріоритетами і у 2024-му.
Незважаючи на те, що наступний бюджет буде дуже важкий, складний, проблемний, дефіцитний, ми все одно знаходимо ресурс для того, щоб підтримувати сили оборони, бо це найважливіше, що на сьогодні може бути.
Решта — це необхідність забезпечити повноцінну життєдіяльність нашої територіальної громади. На жаль, без великих нових проєктів, будівництв, ремонтів, реконструкцій. Ну, але ми сподіваємося, що ми обов'язково до цього повернемось, і в нас буде той час, коли ми будемо будувати нову Україну, і я знову зможу в соцмережах писати «Хмельницький щодня новий».